Зачучварілий, запліснявілий, на хазяйстві одна коза, і та на нього покрикує. Всім привіт! З вами архівістка Довженко-Центру у постійній рубриці «Мультфільм тижня». До чого був цей ліричний відступ, ви, напевно, здогадалися. Ну, як мінімум про те, що він якось пов'язаний з українською анімацією. Отже, сьогодні ми дивимося «Секрет приворотного зілля» відомого вам Євгена Сивоконя. Екранізація поеми Івана Драча «Дід, люби мене, не покинь». Я могла вам проанонсувати цей мультфільм так. Світлий гумор поеми Івана Драча, помножений на талант режисера Євгена Сивоконя, породили ніжну, іронічну, овіяну легким сумом історію про пошук і ціну любові. Але я вам скажу, що якщо ви не хочете, щоб ваші діти питалися, що таке первак і тверда зарплата, краще їм не показувати цю анімацію, але подивитися самим обов'язково, адже мультфільм, як і його перше джерело, оповите мотивами народної магії і побудоване, я б сказала, на антитезі, адже такий міфологічний світогляд виглядає непоєднуваним з баченням радянської людини. Свіжо відсканована українськомовна версія уже знаходиться на сайті Довженко-Центру і на нашому ютуб-каналі, на який, я маю надію, ви вже давно підписані. А якщо ні, ну, то краще пізно, чим ніколи. А ще, якщо ви хочете, щоб мене допустили ще до одного чи двох анонсів мультфільму тижня, то напишіть про це у коментарях до цього відео.